Знаменита філософія, яка на сьогодні є основою всього догляду за шкірою, це вітамін С зранку, крем з SPF вдень та ретинол ввечері. Компанія Lambre пропонує всі засоби для цього догляду і навіть денний крем з SPF з урахуванням необхідної потреби. Так, в двох словах, вітамін С в сироватці, стабільній формулі. Вітамін С інтенсивно освітлює пігментні плями, на тривалий час зволожує шкіру і створює комфортне бархатне відчуття на шкірі. Креми з SPF. Є відбілюючий крем для відбілення пігментних плям та ластовиння. Є крем для укріплення судин для тих, хто має куперозну сіточку на шкірі. І сучасна формула зі стволовими клітинами червоного рису, крем Зен відновлює шкіру, зменшує прояви старіння. І бустер з ретинолом. Ретинол, вітамін А. Нічний догляд можна як самостійно наносити на шкіру, на зморшки, так і додавати в вечірній догляд в нічний крем. Створіть свій неповторний набір по догляду, щоб бути красивою.